Вітаю, колеги! Мене звати Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі Україна у Lviv. Я дякую усім журналістам, які висвітлюють правду про війну в Україні, яку розпочала Росія ще з 2014 року. А сьогодні ми будемо говорити про дні сецесії у Lviv, і я запрошую модерувати цей брифінг Яну Терлецьку, проектну менеджерку Бюро спадщини. Яна, будь ласка.
Та я би, власне, хотіла декілька слів дуже коротко розповісти загалом про те, чому ми взагалі почали всю цю історію із днями сецесії у Lviv. Ми всі знаємо, що Lviv можна справді назвати сецесійним містом, оскільки тут дуже багата сецесійна спадщина. Загалом у нас є понад 2000 пам'яток місцевого і національного значення. Серед них, за попередніми нашими підрахунками, близько 250 пам'яток є збудованими, власне, в сецесійному стилі. Сецесія, взагалі, це стиль в архітектурі, який заполонив наше місто в кінці 19-го, на початку 20-го століття і перервався Першою світовою війною. Власне, можливо, в контексті війни існує така підвищена увага до України, в тому числі і до нашої спадщини. І дуже приємно, що одна поважна європейська організація Reseau Art-Nouveau Network, які спеціалізуються, власне, на сецесійній спадщині і об'єднують у собі міста, які мають багату спадщину сецесії або арт-нуво, запросили нас доєднатися, власне, як почесного члена. Що означає наш статус почесного члена? В першу чергу це така певна фінансова вигода, оскільки ми не повинні сплачувати членських внесків, які є в цій організації. Натомість ми отримуємо дуже хорошу міжнародну платформу для популяризації своєї спадщини. Власне, завдяки ним ми дізналися, що існує Міжнародний день сецесії 10 червня, і ми вирішили цьогоріч приєднатися до цієї ініціативи. Ми зрозуміли, що в нас насправді так багато цієї спадщини, так багато можна про неї розповісти, що одного дня буде недостатньо, щоб справді висвітлити на подіях це багатство сецесії, що ми маємо. Тому ми вирішили нашу програму трошки розтягнути на 3 дні. Відповідно, сьогодні, 9 червня, ми стартуємо з днями сецесії у Lviv. Будуть вони відбуватися також 10 та 11 червня. Програма включатиме різні екскурсії, в тому числі в ті об'єкти, які зазвичай не є доступними для огляду. У нас були відкриті реєстраційні форми, які закрилися просто в перший день, тому що ми набрали необхідну кількість учасників. Ми запрошуємо вас долучатися до наших подій, а я хочу передати слово Лілії Сергіївні Онищенко, позаштатному раднику міського голови з питань охорони культурної спадщини, яка розповість детальніше про нашу спадщину сецесії у Lviv.
Дякую, Яно, дякую всім, що прийшли сьогодні послухати, що ми тут говоримо про спадщину. Сецесія, напевне, такий один з єдиний, напевне, стиль у мистецтві, який одночасно мав багато назв. Сецесія, арт-нуво, югенстиль, навіть якийсь ліберті в Італії називали цей стиль. І він завжди був пов'язаний з чимось новим. В Великобританії це називався новий модерн. Ми також цю назву використовуємо для ознакування сецесії. Власне, чому виник цей стиль і чому він став такий популярний? І, власне, дивно, що панував він приблизно трохи більше від 20 років. У нас він, звичайно, прийшов трохи пізніше, як у нас все приходило з запізненням. Але за цей час стільки творів мистецтва, творів архітектури було в той час створено. Отже, люди мистецтва, котрі творили цей стиль, вони хотіли створити щось нове на базі, на фоні еклектики, яка в той час панувала. Еклектика вже заполонила весь світ, вона вже набридла. Це було штампування одних і тих самих елементів на будинках. Будинки були не чисто стилеві і, власне, художники, архітектори, котрі зайнялися сецесією, вони хотіли створити щось нове. Трудно створити щось нове, коли маєш таку довгу історію архітектури, але однак вони інспірувалися світом тварин, світом рослин, японською графікою. І, власне, ці пластичні лінії лягли в основу не тільки графічних творів, художніх творів, але також і архітектури. Архітектори зайнялися декоруванням. Це було дуже цікаво в той час, власне, декор полягав не тільки в використанні ліпнини, бо ліпнина була в еклектиці дуже популярна і цим не здивуєш. Вони почали використовувати метал багато, також дерево для фасадів. Ці плавні лінії використовувалися не тільки для декору, вони використовувалися для компонування фасаду, і навіть дехто пробував зробити в плані фасади будинки, власне, з таких плавних ліній. Ми маємо чудесні приклади сецесії в таких столицях, містах сецесії, як Барселона, чи Париж, чи Мюнхен, чи Глазго, чи зрештою Будапешт. Ми, напевне, погано знаємо, чи світ погано знає львівську сецесію, оскільки ми були закриті для світу, і через цю війну, як сказали на останній конференції, котра була у Lviv по захисту пам'яток, наші іноземні партнери, світ відкриває для себе Україну, світ відкриває для себе архітектуру України, пам'ятки України, ну і, звичайно, Lviv, так як ми тут є перші на першій лінії. Чим особлива архітектура, власне, сецесії у Lviv? Lviv завжди сприймався всіми істориками мистецтва як Ренесансне місто. Так, дійсно, храми у нас побудовані в ренесансному стилі, величні храми, але ренесансна архітектура не має такої кількості будівель, як має епоха сецесії чи епоха модернізму, котра наступила після. В той час Lviv бурхливо розвивався і, звичайно, архітектори перейнялися цим стилем як в мистецтві, так і в архітектурі, і почали будувати, наслідуючи певним чином ті архітектурні традиції, які вже були в європейських містах, але також почали створювати свій національний стиль, національну сецесію, національний модерн. Це передовсім, власне, Іван Левинський, котрий створив національні зразки львівської сецесії, які ми зараз говоримо, що це нав'язування до гуцульських традицій. Так, тому що архітектори сецесії, вони дуже сильно часто використовували, власне, твори прикладного мистецтва для архітектури. Через то ми бачимо прекрасні кахлі на наших фасадах, які фактично були запозичені в кольорах з гуцульських наших кахлів для печей. Ми бачимо металевий декор, який також був запозичений з гуцульських топірців. Ми бачимо прекрасні дерев'яні елементи, які були запозичені з гуцульських церков і хат. І через це цей львівський неповторний стиль, він дійсно може бути цікавий для Європи. І завдяки, власне, тому, що ми приєдналися до такого цікавого товариства міст Арт-Нуво чи Югендстилю, ми покажемо світу не тільки львівську архітектуру сецесійну, але також знаємо, що цей стиль розповсюдився на цілу Україну, і ми зразки української сецесії маємо в Полтаві, маємо в Дніпрі, які і ми не дуже добре вивчили і не дуже добре знаємо. Тобто це таке поле для науковців, для істориків мистецтв, і популяризувати це для Європи, для світу, для нас на тлі війни зараз дуже потрібно. Так що говоримо про це, поширюємо інформацію. І, звичайно, дякую дуже організаторам, що Яні, що вона змогла відстояти Lviv на такому поважному конгресі в Будапешті, і Lviv прийняли до цього товариства. Дякую.
Раз, раз, так мене чути. Дякую Лілії Сергіївні за те, що дійсно ввела в нас, власне, в курс справи, що таке сецесія. Надзвичайно важливим є не тільки питання говорити про сецесію, але й зберігати її. І я хотіла б зараз запросити до слова пані Надію Мелету, яка представляє реставраційну фірму, що займалася реставрацією цього прекрасного будинку, в якому ми зараз перебуваємо, будинок страхового товариства «Дністер». Пані Надія, просимо вас розповісти, власне, про реставрацію цього будинку, виклики, з якими ви зіткнулися.
І загалом про цю тему запрошую вас.
Доброго дня, колеги. Надія Мелета, керівник приватного підприємства «Володар-маркет», якому випало за честь реставрувати таку кам'яницю, як вже сказала Лілія Сергіївна, можливо, в гуцульському стилі. Дуже стикнулися ми, будівля була в нехорошому стані, будемо так казати, був пошкоджений верхній карниз, були пошкоджені кахлі під верхнім карнизом, надзвичайно десь на 70-80%. Відповідно, першочергово ми відтворювали карниз, відтворювали, підшуковували кольористику фасаду і стикнулися з надзвичайно складним, будемо так казати, в роботі – це відтворення і реставрація кахлів. Кахлі, якщо звернути увагу, кожна сторона будівлі має інший колір, інший, ну, можливо, не колір, а іншу рисунок. <laughs> Так. Як виявилося, надзвичайно складно було знайти технологію відтворення реставрації цих кахлів. Як виявилося, у Lviv немає ні виробництва, ні майстрів, які би змогли допомогти в технологічному процесі відтворення цих кахлів. Завдячую дуже керівнику кафельного заводу, який ще зберігся, можливо, частково у Lviv, особливо Оксані Чепурній, яка допомогла, багато допомогла технологічно, як правильно відтворити ці кахлі. Надзвичайно трудомісткий процес, надзвичайно складний, але ми справились. Я вважаю, що ми справились, можливо, там недосконало, наскільки би це було відтворено, але надзвичайно цікава робота, надзвичайно. Відповідно, ми відтворили ліпнину, яка також була частково пошкоджена, відтворили карнізні жолоба, відтворили водостічну систему, відтворили кам'яний цоколь. Ну, найскладніше це було відтворити кахель. Найскладніше підібрати кольори. Кожна плиточка кафлю мала інший узор. Відповідно, саме відтворення випал цієї плитки дуже складно, так як на сьогоднішній день виробництво практично відсутнє. Але наші реставратори великими зусиллями поступово, поступово знайшли цей процес технологічний, завдяки якому ми спромоглися відтворити цю чудову кам'яницю в первозданному, можна так сказати, вигляді для наших нащадків. Дуже вдячні управлінню історичного середовища, що довірили нам таку надзвичайно складну роботу. Дякую за увагу.
І іншим не менш важливим питанням є не тільки зберігати, а й знову ж таки популяризувати цю спадщину, яка у нас є. Я би хотіла наступну розповідь проанонсувати фразою «Сецесія надихає». До слова, я запрошую Христину Лебідь, начальницю управління туризму Львівської міської ради, яка розповість, як саме сецесія і конкретно та будівля, в якій ми знаходимося, надихнула їх на оновлення певною мірою бренду міста і виготовлення оновленої лінії сувенірів, пов'язаних з сецесією. Христину, запрошую.
Доброго дня, мені дуже приємно доєднатися до цієї розмови і насправді бути частиною продовження сецесії в сучасному вимірі і житті Lviv. На моїй куртці ви зараз бачите брошку, яка є з орнаментом із будинку, в якому ми зараз з вами перебуваємо. І будинок Левинського, насправді, на мою особисту думку, він є одним із найкрасивіших будинків у Lviv. Ми пишаємося, що команда Lviv Туризм Офіс має за честь працювати щодня тут. І наші великі панорамні вікна дозволяють, попри робочий гамір, спостерігати за тим, як не лише туристичні групи зупиняються і їм розповідають про цей будинок, а як пересічні львів'яни або гості міста, бігаючи у справах, зупиняються, аби розгледіти елементи. І ми хочемо, щоб ці елементи жили і серед кожного з нас, тому ми вирішили, що нам потрібно зробити серію брошок з елементами з будинку Левинського. Це було дуже непросто, ми довго шукали майстрів, які б взялися за цю справу, знайшли їх аж в Ужгороді, майстерня Одуд Арт. Процес перемовин і розробки тривав практично рік. І насправді ми зіткнулися з проблемою, це в продовження попередньої розмови, випалу і збереження кольорів. Це при теперішніх сучасних технологіях зробити досить непросто, тому що ті кольори, які задавалися на початку, у процесі випалу на сучасних німецьких машинах, він все рівно не виходив таким, якого ми очікували. Ці кольори ще будуть удосконалюватися, і ці брошки будуть змінюватися однозначно. І в цей процес були залучені і німецькі майстри, які надавали безпосередньо техніку, на якій працюють Одуд Арт. І тому в сучасний час, в сучасні можливості це дуже непроста справа, тому ми можемо лише уявити, як це творилось, створювалося 100 років тому, і ми повинні цінувати. Ці брошки на сьогоднішній день неможливо придбати. Ми їх передбачили для наших партнерів, з якими ми спілкуємося у Європі і світі. Таким чином, популяризуючи, ми ці брошки даруємо у невеличких коробочках, де є дуже коротка історія і QR-код на відео про цей будинок. На жаль, у нас зараз їх нема, ми їх вже роздарували, але я думаю, що в найближчий час ми зможемо їх показати. Однак наша ідея, щоб саме ці брошки і інші з'являлися на сувенірних полицях, щоб в першу чергу вони були популярними не серед туристів, а серед львів'ян. Щоб елементи сецесії з'являлися на одязі львів'ян, у їхніх помешканнях, на їхніх помешканнях. А після цього це захоплення львів'ян своєю історією переймали гості, тому що ми відходимо від слова туристи. Всі, хто до нас приїжджає, це наші гості. Приймалися гості і брали частинку нашого міста з собою. Це така альтернатива тим туристичним сувенірам, які є в крамницях на сьогоднішній день, тому що ми знаємо, зазвичай вони створюються не в Україні і не в наших містах, а їдуть ген-ген з далеких Китаю. Тому спільно ми хочемо напрацьовувати лінійку нашої сувенірки, яка справді буде розповідати про нашу історію, про наш стиль і про наше відчуття стилю у цьому місті, тому що Lviv дуже стильний, і це було закладено не нами, а ще до нас. А наша справа – це популяризувати і продовжувати. Тому я тішуся, що дні сецесії запроваджені у Lviv, і сподіваюся, що це зробить нас ще вникливішими про те, в якому красивому місті живемо і з яких важливих елементів Lviv складається. Дякую.
А ми тим часом продовжуємо тему «Сецесія надихає». Я хочу запросити до слова засновника бренду, правильно буде сказати, «Се моє», Юрка Самборського, який детальніше розповість, як надихнула його сецесія, про соціально відповідальне підприємництво, про сприяння реставрації спадщини. Юрка, запрошую тебе до слова.
Я люблю спадщину і люблю її популяризувати, і стикнувся з проблемою, що багато моїх друзів не розуміють її цінність. І нещодавно я створив бренд одягу. Чому? Якщо наша пам'ять є на нас, на рівні погляду, на відстані серця, то вона кидається в очі, і в людей виникає таке почуття надивленості. Після цього виникає почуття прекрасного, і далі вже людина починає цікавитись, що означає той чи інший малюнок, чому ця будівля тут знаходиться, чому вона так виглядає, хто в ній жив. І далі вже починає таке відчуття проявлятися, як існувати в цьому просторі, який був закладений ще до нас, як в ньому жити. Відповідно, цим всім надихався і створили ми перший бренд про килими, але так як зараз ні сецесії, сецесійний килим ми не встигли вишити, то ми надихнулися вітражем чудовим. На мені вітраж з вулиці Богомольця 6, ось, і це є змінні вітражі, змінні шеврони, називаються два перстені. От. Їх можна на себе чіпати, а можна відчіпати. От. І ідея зараз полягає в тому, щоб максимально велику кількість вітражів і, в принципі, сецесійних елементів, елементів з інших епох так само адаптувати до носіння в побуті, чим популяризувати їх і щоб збільшувати оцю кількість амбасадорів нашої спадщини і взагалі рівень її сприйняття. Ось. Тому ми вирішили створювати якісний одяг, який придатний до зміни своїх образів. Тому в майбутньому будуть ще і інші серії, присвячені і сецесії, і не тільки. Ось.
І не відходячи далеко від теми, продовжуємо. Сецесія надихає. Я запрошую до слова Анну Павлик, представницю ініціативи «Моє скло», яка також робить нашу спадщину ближчою до серця. Ви можете якраз побачити от на рівні мого серця брошку. Анну запрошую розповісти детальніше про свій бізнес.
Вітаю! Мені дуже приємно, що я стала дотичною до тижня сецесії. Загалом я засновниця бренду «Моє скло», я вітражниця, сама цим займаюсь і сама роблю брошки. Ідея така, щоб вітраж став доступним, бо не кожен може дозволити собі якийсь великий вітраж додому або будь-куди, але кожен може дозволити собі якийсь маленький шматочок чогось такого сакрального. Тому я роблю прикраси зі скла. Ось тут на мені є такі мінімалістичні брошечки з типу дзеркала, і вони відтворюють вікна сецесії. Це безпосередньо віконечко з вулиці Героїв УПА, а це біля моєї майстерні над дверима є таке віконце на вулиці Війтовича. Також Я підтримую Юрка, він привів мене безпосередньо до вас, познайомив мене з Яною. І в мене теж є такий вітражик з цими квіточками. Юрко втілив цей елемент в шевроні, а я вирішила зробити таку брошечку. Цей вітраж, я так розумію, зараз збирають на його реставрацію, тому, я думаю, важливо привертати увагу, хоча він і так достатньо популярний. Ще в мене є така дуже цінна книга. Я дуже хотіла щось придумати таке особливо до сьогоднішньої події. Мистецтво львівської сецесії. Тут, до речі, на першій сторіночці гуцульська Мадонна, що дуже вона мене вражає, тому що гуцульська сецесія – це, я не знаю, це щось максимально неймовірне. І зробила ще одну брошечку. Це фрагмент ілюстрації до книги Яна Каспровича «Кохання». Це Lviv, 1902 рік. Ось така прекрасна дівчина. І тут є елемент такого маку. До цього в мене був мак, як у Яни. Я якось підсвідомо надихалася львівськими вуличками, і в мене дуже багато рослинних мотивів, тому в мене був ось такий мак. І я вирішила поекспериментувати і зробити безпосередньо елемент з цієї ілюстрації і втілити ще його в такій брошечці. Ось так. Тому дякую за можливість виступати тут і бути серед вас. Сецесія дуже надихає і дуже дякую Яні, вона провела нам чудову екскурсію. Я тепер ходжу, фотографую всі віконечка і дуже тішуся. Тому дуже радію, що є такі люди, і ми зібралися і популяризуємо таке всяке цінне. І більше людей про це дізнається. Я тепер ходжу і всім розказую, дивись, дивись, кажу, це сецесія. І всі такі, Аня, ну. І дуже класно. Все, дуже вам дякую.
Власне, на цьому ми завершуємо нашу програму спікерів, але я, усвідомлюючи те, що в мене більше не буде можливості перед камерою подякувати багатьом людям, яким би я хотіла подякувати, я хочу скористатися цією можливістю. В першу чергу я хотіла би представити наших гостей з Києва. Я дуже-дуже вдячна, що ви не полінувалися приїхати до Львова. Пані Олена Мокроусова – це кандидатка історичних наук, головна фахівчиня відділу обліку об'єктів культурної спадщини Київського національного методичного центру. Пані Олено, я вам дуже-дуже дякую, що ви прибули до нас на наш захід, а також дякую вашій колезі Ірина Славік, начальниця відділу обліку Департаменту охорони культурної спадщини Київської адміністрації. Пані Ірино, я вам теж дуже-дуже вдячна.
Я дуже вдячна своїй колезі Ірині, <laughs> без якої нічого б не було. Ірина Колодка, заступниця директора Львівського бюро спадщини, яка дійсно розділила зі мною всі тяготи організації заходу, хоча це були дуже приємні тяготи. Слово «ця сецесія» лунало у нас в кабінеті мільйон разів, мабуть, останній тиждень, <laughs> тому це було дуже в тему. Що далі? Сецесія об'єднує. Насправді ми дуже раді тим, скільки багато партнерів, причому це був дуже пробний захід. Ми десь в травні місяці подумали, от круто було б це організувати. Ми так легенько дали клич, і нам відгукнулося стільки багато людей, організацій. Ми об'єднали близько 10 організацій і індивідуальних учасників в наших програмах. Я вас запрошую в подальшому на екскурсії. Зараз наступна подія буде відбуватися в цьому будинку. Це буде екскурсія про колишній будинок страхового товариства «Дністер», яку буде проводити дослідник Львівської сецесії пан Ігор Жук. Тому запрошую залишатися. Також звідси стартуватиме наступна екскурсія, моя прогулянка по Lviv сецесійна о 13:30. Ми також в рамках цього заходу не хотіли концентруватися виключно на сецесійній спадщині Lviv, тому що ми усвідомлюємо, що Україна, в принципі, багата на сецесійну спадщину. Тому нашою метою було запросити спікерів з інших міст України, які могли б розказати детальніше про їхню спадщину, яка в них частіше називається модерн, а не сецесія, але тим не менш це одно й те саме. <laughs> Як показала Лілія Сергіївна, цей стиль має дуже багато назв. І в нас буде відбуватися захід у Я-галереї в неділю, стартуватиме на 10 ранку. Участь в заході є платна, але, в принципі, саму лекційну частину ми виведемо онлайн, тому хто не матиме можливості долучитися безпосередньо в Я-галереї, зможе переглянути події онлайн. Там будуть розповіді про сецесійну спадщину Києва, Харкова, Дніпра, Одеси, Полтави, яка зараз, на жаль, знаходиться під великою загрозою знищення в результаті бойових дій. Люди, я вам дуже вдячна, що ви прийшли, що ви проявили інтерес до сецесії. Популяризуймо, об'єднуємося. Дякую всім за увагу. Якщо є в когось до когось якісь питання, будь ласка, кажіть. Є можливість, я думаю, є нагода запитати. У мене все.